Ця балада про життя, про воскреслого Христа. Зрозуміють ті, хто не відрікається від джерела життя, не поступаються зневірі тіні зла. Наша історія, як світ стара, одні власні фарісеї дуже влади хотіли, але Боже, люди бачили їх серце без любові і просто їх з любов'ю терпіли. Тому вибрали прості люди, краще без влади фарисеїв жити, в благодаті Христовій служити. Хай глава нашій громаді буде Христос, чим під авторитарним режимом нам гнити. Терпіння і смирення Божого народа власні фарісеї за слабкість прийняли і владу в руки швидко прибрати неправдою вирішили. Але на дорозі до влади слово Христа їм заважало, проповідь благодаті і любові Христа їх докоряли, пісні і посмішки, радість у Христі без їх дозволу їх дратували. Фарисеїв пожадливість контролю Божого народу до гріха їх штовхала. Господні діти вільні від закону в горлі у гордих застрявали. Що ж можна було б зробити, як цьому запобігти? Можна було відкрити свої горді серця смиренно, спитати у Божій громаді, що ж, браття і сестри, нам з цим робити? Бог би допоміг побороти образи і гріх, але в серце вже закрався той солодкий гріх. Але знали вони, що відкрито разом Божих дітей не так просто провести, треба по одному їх душі занепасти. Тому вони потихеньку сплетали свою пастку, лелеяли свою обіду і злість, вишикували слова, щоб душу погубить, і думали, гадали, як свою владу і пожадливість задовольнить. Авторитетом і залякуванням не виходить, змовою і законом не проходить. Що ж робити? Хитрий намір у лукавому серці швидко народився, і власні люди з поспіхом свій план свершили, нечесну раду замутили, щоб свідчити проти правди і життя, проти смирення і мудрості. Ці троє на таємну раду тільки двох братів покликали. Хоча за дверима інші брати залишилися, їх не пустили, і підготовлені вдоволені вибрану жертву зненацька вкусили. А в цьому і є хитра задумка, тріумф гріха, щоб більшістю голосів прийняти свої злі задуми. Три більше двох рішення прийнято, засудили Божу душу зненацька без свідчення і правди, свою гордість і значимість в своїх очах підняли. Хитрий задум спрацював, о, їхня перемога, радіють і святкують, заздрість і пожадливість їх насичена. А завтра ці святі смиріння будуть знову грати, за ворогів молитву будуть складати, після того, як рідного брата посміли розстріляти.
Добрі люди, правду краще знати, бо на тому місці кожна вільна Божа дитина може стати. Але не бійтеся Христа, за правду гнали і кусали, на таких хитрих радах на нього теж плювали. Краще бути з Христом неприйнятим, ніж у злих радах засуджувати рідного брата. Але цій баладі не кінець, правда є, є і вінець, бо гріх переміг вже на хресті і воскрес. Блага вістка зціляє від болі і зради. Слава Богу за відкриття сердець, за тих, хто поруч і несе з нами цей хрест. Але знали вони, що відкрито разом Божих дітей не так просто провести, треба по одному їх душі занепасти.